А давай знайдемо маленьке лисеня. Молодець. Ось так дивись, я тобі покажу. Ось так, ось. Лисеня, молодець, молодчинка, дай 5.
Це трирічний Андрій Кондратюк. Хлопчик проживає у Коростишівській громаді. Зараз він лікується в обласній дитячій лікарні. Перебуває тут із бабусею і водночас навчається у школі супергероїв, яка працює для пацієнтів.
Не можна зараз його в садочок водити через хворобу. От. Але я відчуваю, що є прогрес. І от він і руками ліпить, от, і він з дошкою працює, і малює, і вже вміє тримати олівчик, ручку вміє тримати.
На запит бабусі заняття для її онука у школі супергероїв в обласній дитячій лікарні проводять індивідуально. Також для навчання формують групи і класи, каже психологиня школи Інна Ткачук.
Індивідуальні заняття більше у нас проходять в класі, і індивідуальні більш біля ліжка, якщо діти не можуть встати і прийти до нас сюди в клас. Групові заняття по можливості також проводимо і по відділенням, і в класі з різними дітками, і підліткового віку, і середньої школи.
Навчання у школі супергероїв організовують для дітей різного віку. Це урок біології для учнів старшої школи. Вони пацієнти різних відділень, проживають у різних громадах області, але уроки у лікарні відвідують разом, бо не хочуть відставати від навчальної програми.
Дещо нове я дізналася, те, що я в той час не вивчила. І закріпила ще краще, тому що надалі в мене теж будуть тести, теж контрольні.
Я не дуже добре в біології, і мені тут допомагають підтягнути свої знання. І коли я вернусь додому, це буде завтра, мене завтра випишуть, і я буду краще розбиратися в біології, в українській мові і всіх уроках, які в нас були.
Навчальні предмети в освітньому центрі «Школа супергероїв» викладають за тією ж програмою, що і в загальноосвітніх ліцеях. Домашні завдання є, але оцінок не ставлять.
Відповідно до цієї програми по календарному плануванню, і ось у мене презентації на всі групи, на 6, 7, 8, 9, 10, 11 клас. Спілкування, вони себе не відчувають одинокими. Це відволікає їх від їхніх хвороб і сприяє кращому одужанню.
У школі супергероїв працюють вихователі та вчителі з усіх предметів. Загалом упродовж місяця поєднують лікування та навчання до 400 пацієнтів лікарні.
Директорат школи нас забезпечив комп'ютерними гаджетами. Ну, в першу чергу це ноутбуки, це для вчителів, предметників і для всіх працівників нашого освітнього центру. Вчителі пройшли ряд тренінгів, ряд навчань. Найголовніший наш девіз в першу чергу це вселити в дитину надію, в другу чергу створити такий психоемоційний стан, при якому кожна дитина бажатиме брати участь в В освітньому процесі, братиме участь в уроках і здобувати знання.
Школа супергероїв в обласній лікарні працює 4 роки. Спочатку це був волонтерський проєкт. Починаючи із жовтня минулого року, він отримав державне фінансування.
Перша школа супергероїв була відкрита в Охматдиті в Києві. Ну і другий чи третій – це виявились ми.
Ще один освітній проєкт «Школа супергероїв» працює і при дитячій міській лікарні імені Володимира Башика. Він теж із листопада 2022 року фінансується із державного бюджету. Щодня тут лікується, навчається та розвивається від 15 до 25 пацієнтів із Житомирської громади.
З листопада місяця ми охопили десь більше, ніж 500 дітей і надали 2700 освітніх послуг. Укомплектований штат вчителів, предметників, їх наразі 10, які приходять і працюють з дітками, проводять заняття як і в класі, так і індивідуально по відділенням.
Окрім лікарень на Житомирщині, такі освітні центри працюють в 6 лікарнях України. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.